Сьогодні ми спілкуємося з Володимиром Васильовичем Косточкою, старостою старостинського округу, який Сінянський, який дуже сильно розширився.
Сіннянського.
Чому приїхали до нього? Ну, найперше, тому що це по-справжньому прикордонний старостинський округ, в який війшли Володимир Васильович, хто війшов?
Ну, саме найближче у нас це села Івано-Шиїчине, Братениця, Тимофіївка.
Це на кордоні, так?
Да, це практично вже там, на кордоні. Ну, а розширився округ, взагалі 19 населених пунктів зараз входить.
А було скільки?
Ну, було 6.
І багато було дуже різних думок з цього приводу. Економія на старостах, це не можна робити. Як ви дивитесь, вам важко зараз?
Ні, ну як важко. Ну, дивіться, робота, в принципі, робота залишилася та сама, яка вона і була.
Але об'єм.
Але, да, просто більше стало населених пунктів. Ну, у мене ж у кожному колишньому, ну, у кожній колишній сільській раді є діловод, який вирішує питання всі там по місту. Я маю на увазі там, да, обов'язково.
Представник влади є в кожному селі.
У п'ятницю.
А з ким це ви приїхали, скажіть, будь ласка?
Я Мирошник Василь Савич, вісник Богодухівщини.
Вісник Богодухівщини.
А ви працюєте бібліотекарем?
Так, я працюю бібліотекарем.
І що люди читають зараз?
Ну, звичайно, ось одна з читачів зараз присутня.
Ви читаєте?
Вот это історичну про Україну.
Історичну літературу людина. Зараз дуже багато люди хочуть знати історію.
Про Україну.
Дуже багато читають, беруть історичної літератури.
Да.
До речі, у бібліотеці в Сінному, вона ж у мене знаходиться у
Клас.
Да.
старостинському, в старостаті, так як і тут. Я скажу, що поток читачів, мабуть, під час війни ще збільшився.
Звичайно, збільшився, тому що було дуже багато переселенців.
Збільшився. Да, так.
А переселенці – люди, які трішечки оговталися і потім прийшли в себе, їм кудись себе треба було дівати.
Угу.
І приходили
Село Кленове прихистило дуже багато, дуже багато людей, чим вдячно, особливо з Золочівщини.
дуже багато.
Я весь час хотів приїхати сказати слова подяки від земляків. Дуже багато людей тут недорого жили, скажімо так, і досить душевно.
І ось
Так,
ми
Володимир Васильович,
да.
досі з ними маємо ще зв'язок.
тут була, як родичі стали. А як вас звати, скажіть мені, а прізвище?
Так. Мене Ольга Олександрівна Будилка.
Раніше не були знайомі, а скажіть, ви якраз завідуюча бібліотечною цим.
Я завідуюча бібліотекою.
А як правильно називається посада?
Завідуюча Клинівською сільською бібліотекою філією Богодухівської міської ради.
Оце так, поки скажеш. Дуже приємно, <laughs> що на сьогодні люди беруть до рук книжку.
Це правильно.
Скільки допомагали сітки плести.
Да, от сітки, я так розумію, не тільки ж сітки.
Ну,
Ну, не завжди були всі тут.
да.
Один, коли одні приїдуть, коли другі, а взагалі десь
Это я не одна живу, так что я.
Ну,
А хто був лідером цієї команди?
жили. Ну, у нас є тут наші волонтери Сергій Корнілов, який все це започаткував, який знайшов сітки, який знайшов сам каркас, куди нам натягнути, так, займався матерією.
Матеріали самі знайшов, да? Стрічки, каркас зробили. Це місцевий житель?
Уже тепер теж місцевий. <laughs> Уже у нас тепер всі місцеві.
<laughs> Переїхав. А хтось залишився із золочівців у вас назавжди?
Ні, нікого немає зараз поки. Ні, чому? Зараз тут живуть ще. Декілька сімей зараз ще живуть.
Кленове стало рідним для багатьох переселенців. Я хочу, щоб золочівці подивилися ці кадри і згадали, як вони тут жили. Дуже багато людей жило тут із Золочева, дуже багато вдячних спогадів про людей, яких прихистили їх.
коли почалася війна, в мозгах як тумблер щолкнув, і все я зрозумів, ну, якось по-другому ми почали оцінювати те, як ми жили до війни.
А так не нравилось багатьом, жалувались.
Та дуже не нравилось, у нас і того не хватало, і того не хватало, і того не було. Ну, зараз ми вже, ну як, звиклися, якби, ну, хоча звикнути до цього неможливо, до того, що, ну, зараз війна. От так ми живемо, і ми робимо все для того, щоб життя було таким, як до війни, а то іще й кращим.
Ні, краще давай, Васильович.
От дивіться, ну, ось стоять мусорні баки. Значить, знаєте як? Війна, значить все. Ну ми ж це благодаря, дякуючи тим, що люди позаключали договори на вивезення твердих побутових відходів. Усе це комунальне підприємство «Господар», там навіть щось і міська рада датує. Але ми держимо наші населені пункти в чистоті. Що Клинове, що Сінне. От сьогодні я вранці замовив послугу на вивезення твердих побутових відходів саме у нас по вулиці Центральній у Сінному.
Ви постійно повинні замовляти цю послугу, да?
Ні, справа в тому, що там є графік вивезення. Ну, от трошки графік ще не підійшов, а вже баки повні.
А, просто ви заранше, да.
Да. Їх треба вивезти.
Ніхто зараз не шукає таку причину, от у нас брудно, тому що не підійшов ще графік. Брудно, значить, замовив і господар не відмовив. Я робив передачу про господар, да.
Звичайно, звичайно. Я ще хочу сказати про господар, коли бак повен, знаєте, люди приносять мішки там і біля бака ставлять.
Угу.
Ті хлопці, вони приїдуть, Усе вигрузять, возьме граблі, позгрібає все.
Оце такі робітники-господарі.
Да, от такі робітники.
Шановні керівники комунального підприємства «Господар», послухайте про це.
Вони проїжджають, вони коли, да, вони
Дайте їм премію тим хлопцям.
коли поїдуть, та чистота.
Дайте премію тим хлопцям, які працюють у Клиновому.
Чистота.
Насправді
І в Клиновому, і в Сінному.
і в Сінному.
Да, і в Сінному.
Це унікальний екіпаж якийсь, ми обов'язково з ними познайомимося.
Да.
Вибачте, ще раз назвіться, будь ласка, як вас? Світлана?
Світлана Петрівна
Світлана Петрівна, а прізвище?
Нехедович.
Ви працюєте, як воно правильно зараз називається це?
Ми працюємо комунальний заклад охорони здоров'я, Центр первинно медико-санітарної допомоги Богодухівської міської ради.
І ви ким там працюєте?
Я працюю фельдшер села Заброди.
А в селі Заброди зараз багато народу живе?
Дуже багато.
Є переселенці?
У нас своє населення велике і ще ж плюс і переселенці.
А скільки, не пам'ятаєте в цифрах?
Ну, у нас свого населення приписані 686 чоловік населення і переселенців десь чоловік 300.
А скільки приїхало? Ого!
Да.
І залишається така кількість?
Ну, воно як?
Трішки роз'їхались.
Ой, да, вони одні поїхали, а другі приїхали. Ми не багато.
Чим боліють переселенці?
Чим боліють? Та всім боліють.
А ці люди, які переїхали з зони обстрілу, і взагалі війна почалася, ці сердечні захворювання, як вони правильно, їх стало більше?
Да, це взагалі, да, стало більше людей цих. Як би сказати, і з простудами ні, не стало не краще.
А простудами стало менше?
А хворіють люди, і гостра вірусна інфекція, і бронхіти, і лор-захворювання, і серцево-судинне захворювання люди боліють.
Війна зробила людей більш хворими чи...
Зробила більш хворими.
Тобто дужче боліть? Якщо в відсотках взяти, відсотках взяти,
Душі боліють. Ну, хворіють десь приблизно,
відсотків на 30 стало більше хворіти люди.
та ну, приблизно десь так.
Володимир Васильович знайомить нас із діловод, та?
Да. Діловод, так, діловод.
А діловод – це той, хто заміняє вас, тобто той, хто тут завжди.
Звичайно, той, хто тут завжди.
Ми зараз в селі Заброди, і діловод у нас хто тут?
Так.
Світлана?
Севідова Світлана Віталіївна.
Ми їхали сюди і торкнулися дуже сумної теми з Володимиром Васильовичем. Їхали такими краєвидами, полями красивими нашими. Чомусь згадалось про те, що дуже багато сьогодні загиблих уже. І Володимир Васильович сказав, що якраз в селі Заброди троє, да, загиблих. Васильович, хто тут?
Да, троє загиблих по Забродам, це там Пугач Антоніна Олексій, ну, вірніше,
Ну да, троє загиблих.
Ви зараз матерів називаєте, да?
це маму, я про маму кажу, бо якраз ми позавчора, вчора із Світланою Віталіївною, ну, вітали цих жінок.
Із Днем Матері.
Як у вас от серце боліло заходить до цих мам, яких недавно загинули сини?
Ви
Це страшне. Як це пережити?
знаєте, я одній мамі, знаєте, як сказав, вона тільки вийшла, вона зрозуміла, що до чого.
Да, вона ж нас бачила.
У неї сльози на очах, у мене сльози на очах. І я їй кажу, вона каже: "Ой, там велике спасибі, що ви не забуваєте". Я кажу: "Та як же можна забути?" Вона, ви знаєте, я кажу, я знаєте, що вам хочу побажати? Побажати вам міцного здоров'я, щоб ви жили якнайдовше, щоб була оправдана смерть вашого сина. Він віддав життя за те, щоб ви жили якомога довше і жили щасливо.
Мабуть, це правильні слова, так і треба з ними. Перерахуйте, хто загинув з села Заброди вже на сьогоднішній.
Загинули Дейнеко Артем Геннадійович, ну, на початку березня минулого року. Загинув Ткачук Дмитро Юрійович у жовтні минулого року. Загинув Нестеренко Ярослав Іванович у січні вже цього року. Але ще є один загиблий, який похований, мати тут проживає, Васильович про неї згадав, але він був прописаний у місті Харків, він там проживав і він похований безпосередньо на Харківщині, ну, за Харковом.
Харків. Як його прізвище?
Пугач Євгеній Олександрович.
Да, я хочу ще сказати, це і у нас ще один загиблий, це у селі Братенице.
Це в Старостинському окрузі, да?
Да, в Старостинському окрузі, це вже до колишньої Івано-Шийчинської сільської ради населений пункт відноситься.
Угу.
Лавро Віталій Михайлович. Цей хлопчик загинув ось буквально місяць тому.
Царство небесне.
Да, учора я відвідував його маму.
Вчора.
Ні,
В суботу.
В суботу.
у суботу відвідував його маму. Світлана Віталіївна сказала, хто де похоронений. Я їй вчора говорив міським головою, значить, ініційована така процедура виготовлення і встановлення пам'ятників цим хлопцям. Ну, взагалі в Богодухівській громаді їх дуже багато. Там ціла алея у місті Богодухові. Ну, а по селам, знаєте, так, на кладовищі захоронили з усіми почестями, прапор там і все.
Да.
Але пам'ятники, і я думаю, цей проект втілиться в життя, будуть виготовлені однотипні, гранітні, красиві пам'ятники, які будуть встановлені саме цим хлопцям, які загинули у.
Да, слава героям. Василь, що ми бачимо сьогодні по селам? Народу стало більше.
Так.
Народу стало більше, роботи не побільшало. Ті виплати Тимчасово переміщеним особам це невеликі гроші, ми знаємо. Це 2 тисячі там.
Невеликі, звичайно, звичайно, невеликі.
Є гуманітарка.
Да, звичайно. От і я хочу сказати, що зараз якраз ми вже, наш старостинський округ уже двічі отримав гуманітарну допомогу від благодійного фонду 100% життя. Ми зробили так звані електронні відомості. Значить, там ці відомості дуже чітко перевіряються. Ну, знаєте, тому що це такі моменти, які треба.
Васильович, ви про це вже казали. А знаєте, що ви не сказали, Васильович?
Да, треба вчитувати.
Ви не сказали про людей, які вам допомагають роздавати гуманітарку.
Ой, а ви знаєте, що.
А це ж таке діло, ой.
А це таке діло. От уявіть собі.
Чи спасибо скажуть?
Уявіть собі, приїжджає фура, а мені треба розгрузити ось сюди, чи в Сінному, чи в Івано-Шейчино.
<laughs>
Ну, десь порядка, у нас 6 точок вигрузки, ну, це 3,5 тисячі коробків, так, кіл по 12. От, да, ось приїжджають в Сінне.
Я розгружав не раз таке.
Я знаю, що вони приїдуть, ми созвонилися. Значить, ми будемо завтра десь о 10 годині. Ну, я позвонив там хлопцям, дівчатам, тому, другому, третьому. В назначений час люди прийшли, за півгодини ми його все розгрузили, а допомагають видавати. Оце ми ось говорили із медиками. Допомагають видавати всі, і бібліотекарі. Ну, в мене, наприклад, у Сінному це і бібліотекар, і діловод. Ну, діловод – це свята обязанность.
Ви поступаєте мудро, тому що ці люди на бюджеті, на бюджетних зарплатах.
Да, звичайно, звичайно. А там, а знаєте, така копітка робота.
Ви не залучаєте інших людей.
Там треба, щоб там розписався, щоб взяв ту кількість коробків.
Да, і відповідально.
Такий, знаєте, бо і отчот за цю гуманітарку такий строгенький. Треба, да, от видали гуманітарку, хтось не отримав. Чого не отримав? А він, оказується, ця людина не зареєструвалася в цій електронній відомості.
Ну, без скарг тут не обходиться, як правило.
Ні, ми починаємо, значить, уточнювати списки. Кожного місяця подаємо списки уточнені або ті, кого ми заново записали. Є же люди.
Серйозні гуманітарні організації, якщо ви не відчитаєтесь правильно, вам більше нічого не дадуть.
Да,
Раз вам дають, значить ви відчитуєтесь.
правильно. Раз, да, раз нам дають, і спасибі тим організаціям.
Пригадую наші студентські роки. Я вже не раз сказав, що з Володимиром Косточкою ми вчилися в одному інституті. Ну і я чув, як на одному із заходів Володимир Васильович співав. Було це, здається, в Івано-Шейчиному День села.
Івана. А, на дні села, так.
І я бачив, як вас дуже класно сприймали, колишнього директора школи, дуже класно сприймала аудиторія, місцеві жителі, прям дуже-дуже. А скажіть, а зараз якось продовжуєте Творчість.
Так, звичайно, ви знаєте, не зважаючи на всі оті труднощі, багато роботи, багато різних моментів, які треба вирішувати, поїхати в одне село, поїхати в друге село і так далі. Но ми іще у 2019 році я якось познайомився із таким вокальним гуртом «Голосисті» Богодухівського міського будинку культури. Ну, я і раніше там трошки приймав участь взагалі на різних заходах із Наталією Церковною, вона мене завжди запрошувала на концерти, там я виступав, скажімо так. А тут гурт «Голосисті», у них поїздка у Болгарію на міжнародний фестиваль, на міжнародний конкурс. Я поїхав з ними, і що ж ви думаєте, ми перше місце звідти привезли.
Я пам'ятаю цю поїздку.
Із Болгарії. <clears throat> Із Болгарії, так. І так я з гуртом «Голосисті», знаєте, і моя дружина долучилася тепер до того гурту. І ми вже в суботу 13 числа, мабуть, четвертий раз уже провели таку благодійну акцію разом із народним гуртом «Душа», теж міського будинку культури. Ми влаштовуємо такі благодійні концерти. Проходять вони, як правило, на території Богодухівського ринку. Ну, то в одному місті, там в другому.
В людному місці.
В людному місті, так, звичайно. Ми просто виходимо, співаємо. Люди, хто зупиняється, слухає, стоїть скринька на ЗСУ. І, ну, от останню, я не пам'ятаю там суми, там Наталія Григоровна чітко у неї є, куди вона перечисляє хлопцям на тепловізори, на, ну, те, що необхідно хлопцям у тому.
Угу. Вона знає, куди треба, да.
Да, вот.
Вона давно цим займається.
І ми останнього разу, це 13 числа в суботу, надонатили і вже й перерахували їх 15 тисяч гривень.
На вашому окрузі старостинському дорог немає.
Ну, да, немає.
Василь, у вас все не дорога, це щось страшне.
Потому що це, да, потому що, ну, це ж ось ми, це ми зараз їдемо на Богодухів, а якби ми повернули направо, ми поїхали б на Сінне.
Зараз
Там така сама дорога.
на сьогодні. Ні, дороги Харківщини, я не знаю, от на Золочівщині в мене досвід є. Ми зробили, зраділи, робили з Золочева на Довжик довгостраждальну дорогу, дуже багатостраждальну таку.
Угу.
Я зробив репортажик, наступного дня бригаду звідти зняли і кинули на Лютівку, кажуть. А я так і не зрозумів, як так можна робити.
Угу.
Одну роздовбали, не доробили, послали на другу, потім, може, коли-небудь пошлють на цю.
Дорог Харківщини, в них логіка незрозуміла ведення робіт.
Ну, я не знаю, там же працюють люди, отримують заробітну плату. Якось вони, ну, може, вони десь щось роблять таке глобальне, велике, ну, не знаю.
Ну, у нас все страшне. Богодухівський район взагалі потерпає від відсутності доріг. Їх фактично немає. Ну, в вашому старостинському округі це особливо дуже сильно виглядає. 19, ви кажете, населених пунктів, так?
19 населених пунктів. Справа в тому, що ось, знаєте, і Володимир Миколайович, міський.
Ми зараз балакаємо про Білого Володимира Миколайовича, і те, що зараз я буду читати в коментарях, це буде, а чому місцева влада не виділяє гроші?
Да. Да.
А не можна виділяти місцеві гроші.
Не можна, тому що, да, бо це нецільове використання коштів.
Це нецільове використання буде коштів. За це накажуть.
От ми поїхали на Володимир Миколайович проводив особистий прийом у Зарябинці. У Зарябинці. Ну і в людей які питання? Саме перше питання – це дорога. Ну там ще автобусне сполучення. З автобусним сполученням Володимир Миколайович вирішив питання. Ну, а от по дорогам, і він же ж пояснює, ну, розумієте, ну якби це було, ось є у міській раді кошти, які передбачені на дорогу, а ми їх не хочемо використовувати, то це ж не так. Це дороги, які підпорядковуються цим самим дорогам Харківщини.
Це державне підприємство «Дороги Харківщини».
Державне підприємство, дороги Харківщини.
Замовником облавтодору у них основним.
І,
Тобто не замовником, а підрядником облавтодор.
да, от, і на останньому виконкомі я ще звернув увагу, ще Володимир Миколайович запитує, а коли ми відправляли листа на дороги Харківщини, та от тоді-то, значить, поновіть, поновіть, ну, вже ми, наша, ну що, ми їх будемо тепер письмами закидати, чи я не знаю як.
Досвідчена організація.
Ну, все одно ж, колись вони нас почують.
Сьогодні ми побували мого давнього інститутського товариша, старости Володимир Васильович Косточка. Познайомилися з його роботою. І що найбільше порадувало, те, що прифронтові, по-справжньому прифронтові території Богодухівської громади живуть дуже добре. Володимир Васильович не розповів на камеру, він дуже скромна людина, про те, як на початку війни тут вирішувалось питання, наприклад, випікання хліба. Я знаю, що це тоді було дуже складно, хліба не вистачало, і в селі Сінне знайшли можливість випікати хліб. Люди, які те робили, їхні прізвища сьогодні не прозвучали, але я сподіваюся, що це буде не останній наш сюжет. На сьогодні ми прощаємося з нашими глядачами і читачами. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Читайте нас в газеті, дивіться нас в Фейсбуці і в Ютубі. Там ми також вже зробили справжню фільмотеку. До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник.